Доброго дня, любі друзі, шановні гості!
Ми раді вас вітати в країні творчості на чудовому святі «Таланти твої, Яготинщино», який проходить під гаслом «Батьківщину мати нашу не здолати».
А розпочинаємо ми наше свято з вірша, який написала дуже талановита дівчинка, маленький патріот нашої держави Злата Табачна.
Воїнам АТО. Ще не бачили світів вранішні роси, аж насунулись на небо вражі грози. Як почули про лихо те наші солдати, миттю стали шоломи та автомати готувати. Знялися хлопці зі Львова і Карпат, піднявся дух свободи у стократ. Київщина, Сумщина і Харків виборюють майбутнє для нащадків. Солдати, воїни України, тримайтесь, бо ж ви всі єдині. І хоч небезпека на вас чекає, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ми щиро вдячні всім тим, хто не залишається байдужим до долі нашої вітчизни. Щира вдячність воїнам-патріотам, героям АТО.
Нашу програму розпочинають конкурсанти Яготинського ен ве ка номер три.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. До вашої уваги літературно-музична композиція Яготинського навчально-виховного комплексу номер три. Ожиємо, брати, ожиєм!
Ходить, бродить дід Юхим по житньому полю. Старе серце сходить кров'ю від страшного болю. За народ, за його славу, за рідну Вкраїну, історію шматовану, мову солов'їну. За тих, хто похований у курган-могилах, хто склав буйну голову на дніпрових схилах. Краплі крові в чорну землю згодом маком квітнуть. Погляд діда у майбутнє крізь тисячоліття.
Ми від далекого Дажбога, природи, цвіту і краси, крізь хащі вірувань дорога вела нас. Господи, спаси синів і дочок України, що від могутнього Дніпра, мабуть, що нас свята лиш віра від темних сил оберегла, сармати, скіфи та древляни, прадавні пращури дідів, а згодом перші християни, як Володимир повелів.
Мої предки були неволі на пісні, на свячені ночі. З моїх предків хвалити Бога, за Богом ніхто не служить. Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу вість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша віра. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша віра.
Мої предки владали землею, їм належала ця земля. І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої. Ох, і моцна була порода, солодкива над Колима, мої предки були народом. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля. Хай не славою Бог там з нею, як присягою наша шабля. Мої предки владали землею, їм належала ця земля, їм належала ця земля, їм належала ця земля.
Минулий день не повертає, його не просто осягнуть, і лиш Господь великий знає, яка складна в країни путь, її історія у шрамах, уся дорога в колючках, тонка душа в пекучих ранах, а тіло ніжне у синцях.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, де сонях мої біди. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над синім Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, та тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Та тобі слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це
Обриваються звільна всі пута, що в'язали нас з давнім життям, з давніх брудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм, ожиємо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життям. Через хвилі мутні та бурливі до щасливих країв попливем, через хвилі нещасть і неволі, мимо бур, пересудів, обмов, попливем до країни святої, де братерство і згода, і любов.
Ти не мій брат, я не сестра твоя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди Як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості й зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні, а ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Знов сипле сніг, а ми на барикаді, зі мною друг, переді мною брат, щити залізні, палиці, гранати, та ми ні крок не ступимо назад. Не плачте, мами, діти і дружини, не плач, мій сину, ти ще не родився, та знай, стою за долю України, а ти молись, матусю, ти молись, моліться, мами! Ми на барикаді, нехай молитви ваші, як щити, нас збережуть від вибуху гранати, зігріють наші душі молитви.
Сонце у небі вже не світило, падало срібло, болю і сліз, з неба скотилось і почорніло, снайпера кулю благало спинись, та не спинилось, навзіч стояли справжні герої, вітчизни сини, тихо злетіла над куполами сотня небесна у вишині.
Рідна синочка, мама чекає і замирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю.
Ще він чекає, брате, тримайся, не поминай, стомлені очі, смерть заглядає, лине майданом, країно, вставай! Тільки ніколи не помирають справжні герої, вітчизни сини, неньку країну охороняє сотня небесна у вишині. Рідна синочка, мама чекає, і замирає серце жалю, та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю. Рідна синочка, мама чекає, стомлені очі, сива коса, тільки герої не помирають, сотня злетіла у небеса.
Не плач, моя мамо, не треба, я ще повернуся дощем і знов пригорнуся до тебе легким весняним вітерцем. За кулю, що в серці тримаю, пробач мені, мамо, молю, я ангелом оберігаю на небі Вкраїну свою.
Зустріли третю вже весну, все прокидається від сну. Старенька сина виглядає, що він загинув, ще не знає. Здається, вчора обійняв, пробач, я мушу їй сказав. І згасла радість, лиш сумні, тривожні й довгі ночі й дні. Летять листи, як журавлі. Не плачте, мамо, ми живі, чекайте з миром, не журіться, за мене й хлопців помоліться. Не спиться мамі, за віконцем уже байдуже сходить сонце. Сум бродить по кімнаті тихо, віщо я серце мамі лихо. Довкола музика і спів, а матері бракує слів. Невже за долю України ще не один солдат загине?
Ця війна не війна, а нагода нікого не вбити. Ця любов не до смерті, а доки вистачить сил берегти одне одного, все, що треба робити, і дивитися скрізь, крізь надійний оптичний приціл.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай тільки раз сказавши посеред милої тиші пустої. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти, головне, повертайся до часу, що береже твою душу і тіло, чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові тіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері дуже, ті дуже до мами, що пахнуть ніжністю та полом. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, Повертайся живим. Головне, повертайся назовні, і народи позади споруди, а вже у твоєму дитинству носі виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо все то. Перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим. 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 Ти повертайся, головне, повертайся, головне, повертайся живим.
Стоїть Україна на мінному полі, неначе поранений птах. Світальце надії згорає поволі у стомлених болем очах. Навкруг незгасаюча ватра негоди, безмежного відчаю шквал. Лавина холодна тривкої негоди, терпіння людського обвал. На паперті долі стоїть Україна, як мати, забута дітьми, шаліють вітри, лише біла хустина привітно їй маше крильми.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами, Про мир на своїй землі. І золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Кожен герой він неволі, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мати кінця? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Вільні, така наша доля, у нас є така своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Росіяни кругом України, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне Мирне небо, синє, синє, світле, світле.